Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про, як вам сказати, купа українців не знає, що таке інформаційна гігієна. Тобто мені доведеться повернутися до своїх, скажімо так, функціональних обов'язків, інформаційна гігієна і все, що з цим пов'язано. Ну, інформація в цілому. Коротше, енергетики, вони недавно відзвітували, публічно відзвітували, що в Київській області відновлено енергопостачання. На мою думку, цього не варто робити, тому що всі пабліки українські, всі спільноти читає ворог, тобто Росія. Читає, моніторить, слідкує, стежить, аналізує, робить висновки. Виходячи з цих висновків, ідуть атаки. Зрозуміло, що у нас в країні є кроти, які і так зливають інформацію. Але якщо енергетики не розуміють, що таке інформаційна гігієна, то відповідальність в тому числі, зокрема, і на них. Ну, на мою думку, під час війни ти не маєш публічно зливати важливу інформацію. Для росіян те, що в Київській області постачання, енергопостачання відновлено, це червоний прапорець, ганчірка, що от можна вдарити ще. Зрозуміло ще раз, що іншу інформацію зльють їхні кроти, їхня агентура. Але відповідальність лежить, зокрема, і на енергетиках, які зливають, ну, прес-служба так звана Укренерго, не енергетики, а прес-служба, яка постить це все, ну, і люди, які дають команду, розпорядження на пост цього. Друге, це додіки мери міст, які заради піару готові на все. Що я маю на увазі? От умовно будується якийсь центр реабілітаційний. Обов'язково вже треба його сфотографувати, зняти відео, розказати, що там будуть робити, для кого, ледь не де він знаходиться, сфотографувати обличчя всіх там директора, вплоть до воєнних. Навіщо це робити? Це ризик, тому що невже вас не навчив кейс садового полудурка цього у Львові, який там щось не знімав відосики, а потім по цьому підприємству заводу прилетіло. Ну, Вас, напевно, нічого не вчить. Напевно, ви не вмієте робити висновки, тому що не думаєте головою. Інших пояснень в мене просто нема. На цьому, в принципі, все. Це, що я хотів сказати. Я надіюсь, хоча б там ті, хто раніше про це не задумувався, задумуються, тому що, ну, це реально може закінчитись дуже погано. Ви реально можете підставити своїми діями людей, які ні в чому не винні. Мало того, ви будете нести за це відповідальність. Ви, саме ви, тому що ви робите. І я звертаюсь не тільки до мерів, там, Укренерго, а до людей, які абсолютно безвідповідально себе поводять. На жаль, в кінці четвертого року повномасштабної війни такі люди є, і їх немало. І вони мають розуміти і усвідомлювати, що кожен їх пост, кожна їхня фоточка може привести до максимальної кількості жертв. Ну, в першу чергу, це, звичайно, публічні люди, які ведуть себе як кретини повні. На вас буде відповідальність за каліцтво, за смерть, за все решту. Якщо, не дай Бог, будуть якісь наслідки. На жаль, наслідки можуть бути. І робити висновки треба правильні. Все, на цьому все. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі або в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Пишіть свою думку, як ви до цього ставитесь, як ставитесь до такої поведінки публічних осіб та органів. До нових зустрічей. Слава Україні!